Такой прикол про Мюллера. Давай Джона Мюллера. На Reddit прикольне питання вийшло таке. Як треба робити URL? Чи треба мої сторінки блогу робити слеш блог, слеш і там назва статті, чи просто home, там, site.com і потім назва урла? Чи ну, що робити? Ну і Джон Мюллер тут прикольну штуку сказав, що Google пофіг на це все, робіть, як вам хочеться. Да. І іноді там SEOшники кажуть, що це якось вплине там на SEO, якщо там змінити URL. Ну і по факту це не те. І тут ще такий прикольний момент. Іноді вони кажуть не слухати чуваков з Гугла, і іноді вони праві, <laughs> але це не той випадок.
Ну, тобто, іноді потрібно слухати Google, а іноді ні. І це каже <laughs>
Так, сам Мюллер це сказав, що іноді гуглерів треба не слухати. Но тут друга штука. Тут он, смотри, я хотел бы вот этот момент подсветить, щоб ми порозмовляли на цю штуку. Ну, то чувак говорить, як мені строїти урли, чи буде якийсь там профіт від папок, чи ні, і що ви по цьому поводу думаєте? Як би ви рекомендували от різним людям будувати урли?
Урли. Ну, я завжди використовую ієрархію, якщо це можливо, в урлах. Якщо це окремий розділ, то для окремого розділу обов'язково окремий чанк в урлі. Ну і там, якщо є підрозділи, то підрозділу.
А чому ти так використовуєш? Чому ти так радиш?
Чому? Ну, тому що URL – це також один з сигналів для пошуковика, з якого він може.
Ну, Мюллер каже, що ні, Серега, <laughs> це не сигнал.
Ні, ну, Мюллер.
Давайте, напевно, запитаннями тоді будемо якісь конкретні розглядати, щоб ми так покроково йшли.
Давай.
Давайте так.
Добре.
От як ви вважаєте, чи URL приймає, чи приймає URL в ранжуванні якесь значення?
Ну, я так ще вважаю, що так.
Так, я теж вважаю, що якась там частка там ключових слов, якщо вони будуть в урлі, вони якийсь там маленький внесок роблять.
Тобто Це експеримент для початкового для починаючих SEOшників. От, починаючий SEOшник має зробити мільйон експериментів, типу там, як ранжуються анкори, то все, і дати відповіді на ці запитання. І от одне із запитань. Типу, URL приймає участь в ранжуванні, да, і дає нам профіт якийсь маленький з тих слів, з яких він складений. Так? І то, що говорить Серега, він говорить вже про те, що от в нас є URL, в нас є там ті ключові слова, які нам потрібні зачастую.
Так.
Тобто у нас є там, не знаю, мультиварки, Siemens, там, що-то там.
Так, окей. Окей.
Да? І от ці всі слова, вони ж дають тобі плюс в ранжуванні. Так чому їх не використовувати? Інша справа, як ти це будеш робити, чи в папках, чи без папок.
Як ти папочками будеш? Будеш ти з папочками робити чи без папочок?
З папочками прикольно.
Ось чому.
Давайте так, з папочками є великий плюс з фільтрацією, напевно.
Во, оце про це я хотів сказати. Треба мислити не SEO-шкою, я мислю, а як потім мені з цими урлами працювати, як я сегменти якісь як я фільтри построю, як я якусь дату ну, заберу собі. І якщо в мене є якісь там штуки в урлах, це дуже круто. Тому я на це акцентую завжди увагу. Чи ти, Серега, вважаєш, що іменно фолдери, вони якось впливають на
Ні, я з тобою згоден, що це і для аналізу також важливо, але я...
Ну, для аналізу це прям офігенна штука, бо якщо в тебе всі урли однакові, то ховайся.
Так. Ти можеш, наприклад, зайти у логи серверні та пошукати по якомусь там регулярку там вести, так, і пошукати по одному розділу, що там трапляється.
Угу. Угу.
А якщо в тебе якийсь хаос в урлах, то ти це вже не зможеш зробити, це порушує аналітику.
Ладно.
Але я також вважаю, що Google використовує URL, бо це текстова зона, окрема текстова зона, і там також ну, не тільки ключі можна використовувати, але й залежність, до чого ця сторінка відноситься, до якого іншого розділу, наприклад, яка її роль в ієрархії всього сайту. Ну, я не маю тут таких окремих зараз посилань, <laughs> що там докази моєї думки, так, але вони откуда-то з'явилися.
Ні, ну що, може бути.
<laughs> Я десь.